Друзі, я вас вітаю. Давайте дивитись. Дружківка, Краматорськ, Костянтинівка, Слов'янськ з двадцять четвертого по тридцяте листопада включно. Основні головні енергії, небезпеки та загрози. Як завжди, дивимось на оракулі незламні, потім більш детально дивимось на таро. Хто ще не дивився розклад Дружківка, Краматорськ на Ленорманах, подивіться. Карти були не дуже. Якщо чесно, зараз подивимось, що нам скажуть ці системи. Дружківка з двадцять четвертого по тридцяте листопада. Основні головні енергії, небезпеки та загрози. Покажіть нам. Ну, ворог націлений, знову ж таки, на логістику. Небезпека присутня, нікуди не подівається. Як наші захисники, як, так і склади, і цивільне населення, на жаль, під загрозою. Але е, тут начебто енергії більш спокійніші. Бо ленормани прям такі, дуже важкий період саме оце до кінця листопада показали. Але ворог має дуже багато планів. Так, давайте більш детально дивитись. Дружківка з двадцять четвертого по тридцяте листопада. Основні головні енергії, небезпеки та загрози для життя та здоров'я цивільного населення від ворожих обстрілів. Основні головні цілі ворога стосовно обстрілів. Плани та дії ворога стосовно просування в напрямку міста. Та висновок на найближчі сім днів з двадцять четвертого по тридцяте листопада. Покажіть нам місто Дружківка Донецької області. Період з двадцять четвертого по тридцяте листопада. Дуже багато емоцій. Всі в очікуванні якихось рішень.
Знову ж таки, карти показують, мабуть, про те, що тиснуть на нашу владу, да? І влада може прийняти якісь, ну, незрозумілі, дивні рішення. Всі чекають вирішення цієї ситуації, але розуміють, що прийняття на тих умовах – це буде капітуляція, наша поразка. Тому такий, ну, емоційно важкий стан. Люди заручники ситуації, тут, в принципі, заручники обставин. Це і про добробут, і про емоційний стан, і про все. Так, покажіть нам небезпеки та загрози саме для життя та здоров'я цивільного населення від ворожих обстрілів. Дружківка з двадцять четвертого по тридцяте листопада. Покажіть нам. Під час пересувань е, в нічний час можуть бути загрози. Е, це лікарні, е, ну, готелі. Якщо у нас ще працює, працює щось таке. Е, послабити нас, послабити, скажімо так, наш запал, да, нашу впевненість в наших активних діях. Саме для цивільних. Для цивільного населення небезпеки та загрози для життя та здоров'я. От, приватний сектор, жінки, діти. В принципі, якісь ресурсні об'єкти ще можуть бути. Те, що підтримує економіку самого міста. От тут може бути якийсь дисбаланс. Які основні головні цілі ворога стосовно обстрілів по місту Дружківка до кінця листопада місяця? Основні головні цілі ворога стосовно обстрілів по місту Дружківка до кінця листопада.
Знову ж таки, перерізати шляхи е, постачання ресурсів, перерізати е, добробут для населення, вести е, в тупік, загнати в тупік, да? В тупік нормальне існування, цю урівноваженість в самому місті. Ну, знову ж таки, вбити впевненість в тому, що все буде добре. Знову ж таки, це небезпеки в нічний час, це загроза балістики може бути, щось пов'язане з водою. Більше все ж таки про добробут для населення, те, що ну, дає можливість нормального існування в місті. Так, плани та дії ворога стосовно просування у напрямку міста. Які плани та дії ворога до кінця листопада стосовно просування у напрямку міста Дружківка? Ну, тут бої, йдуть бої, стримання їх, ну, евакуація населення. Вони розуміють, що без боїв їм не взяти, але основною головною цілею, щоб як можна більше населення виїхало. Ну, тож, це зрозуміло, які, чи будуть якісь успіхи у ворога в цьому напрямку. Ну, зависають їхні плани, бо не все так сталося, як гадалося. У них якісь свої внутрішні проблеми, от, щось не все так стабільно, як дуже хотілося. Десь вони самі собі підсеруть, скажімо так. Як, знаєте, постріл у ногу. І знову ж таки нестача ресурсів. Грошей нема, пора все закінчувати, бо дуже важко. Дуже важко. Були великі плани, знаєте, воно дуже хочеться, бо скільки всього вже витрачено, і плани великі були, але воно як баласт взяти не можемо і залишити шкода.
Ні, щось має от перевернутися з ніг на голову, всі їхні мрії. Не можу поки що сказати, не приходить на думку, що це може статися. Це може бути щось таке взагалі неочікуване. Ну, втома, втома від усього, такий дуже важкий емоційний стан, незрозумілий, так, по дурню, по сімці. Ну, тут і залякування, і багато фейкової інформації, нерозуміння взагалі, що відбувається. Ну, в принципі, цей стан вже, вже деякий час. Так, давайте далі. Далі. Костянтинівка. З двадцять четвертого по тридцяте листопада. Основні головні енергії, небезпека та загрози. Місто Костянтинівка Донецької області. Покажіть нам загальним фоном. Основні головні енергії, небезпеки та загрози міста Костянтинівка. Покажіть нам. Ну, руйнації присутні, небезпека нікуди не подівається. Знову ж таки, е- обезсилити, да? І цивільне населення, яке ще залишилося в місті, е- постійна небезпека. І дуже їм хочеться от прям, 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 прям зараз. Дуже їм хочеться помародерити. Будуть тиснути, тиснути як, якомога ближче. Хочуть підібратися до міста. Напишіть взагалі, як там у вас ситуація. Якщо хтось дивиться з Костянтинівці. Так, давайте більш детально подивимося. Бо хтось там, щось мені там вчора попадало, що той е- метр з кепкою в прыжке сказав, що там вже прям бої точаться всередині міста. Так, Костянтинівка. З двадцять четвертого по тридцяте листопада основні головні енергії, небезпеки та загрози для життя та здоров'я цивільного населення, основні головні цілі ворога стосовно обстрілів.
По дияволу все руйнувати. Основні плани та дії ворога стосовно просування у напрямку міста та висновок на найближчий тиждень до кінця листопада з двадцять четвертого по тридцяте. Місто Костянтинівка Донецької області, покажіть нам. Повішений стан. Повішений стан. Ворог дуже активний, дуже активні обстріли, багато руйнацій. В першу чергу, звісно, все, що пов'язано з нашими військовими. Дуже великі плани у них на місто. Вже напланували собі, що, куди і як. Так, небезпека та загрози саме для життя та здоров'я цивільного населення від ворожих обстрілів. Місто Костянтинівка до кінця листопада. Небезпека та загрози для життя та здоров'я цивільного населення від ворожих обстрілів. Покажіть нам. Ну, знову ж таки, загроза балістики, багато може летіти, багато вогню. Ем, дуже їм хочеться, дуже їм хочеться прям заграбастати Костянтинівку. Але все одно, от якісь ще мають по верховній жриці відбутися якісь події, все ж таки має залишитися за Україною. За Україну. От щось, щось таке не дуже добре має статися. Чекає їх поразка. Небезпека і загроза тут на двадцять чотири на сім. Тут Костянтинівка, навіть не знаю, що сказати вам. Які основні головні цілі ворога стосовно обстрілів? Основні головні цілі ворога стосовно обстрілів Костянтинівка до кінця листопада. Які основні головні цілі ворога? Тут більше намагання просуватися. Намагання просуватися. І багато інформативних вкидів, повпливати на емоційний стан населення, розгон якихось, агресивний розгон якихось новин, або щось пов'язане з водою, от якась агресія.
Так, плани та дії ворога стосовно просування у напрямку міста. Плани та дії ворога стосовно просування у напрямку Костянтинівки до кінця листопада. Покажіть нам плани та дії ворога стосовно просування у напрямок Костянтинівки. Працюють в цьому напрямку, прям працюють. Їм треба, їм такий прям успіх треба, але не все вдається так, як їм хотілося. Все одно дисгармонія йде. От таке відчуття, що шаг туди, шаг назад. Ситуація п'ятдесят на п'ятдесят. Чи будуть якісь успіхи у ворога? Чи будуть якісь успіхи у ворога? Ну, запеклі бої. Запеклі бої, багато вогню. От всіми правдами, всіми правдами, неправдами намагаються взяти під контроль місто. От як раніше було, дуже хочуть. Якісь просування можуть бути, на жаль. Можливо, воно як, як так, не знаю навіть, як пояснити. Воно як зависне, от як на межі, мені здається, щось таке, поки, можливо, ці перемовні процеси будуть йти. Ну, але все одно ворог пре і просування в напрямку міста все ж таки будуть. Дуже важка ситуація, дуже велика загроза окупації. Тут прям вообще Костянтинівка. Костянтинівка то капзда всім іншим містам. Тому такі енергії карти зчитують. На Дружківку, на Краматорськ зчитували такі незрозумілі і важкі.
Кажу те, що карти на зараз показують. Дай то Боже, все, все зміниться, бо все ж таки більш такі енергії, які можна повпливати, і віримо в найкраще. Так, Краматорськ. Краматорськ з двадцять четвертого по тридцяте листопада. Основні головні енергії, небезпеки та загрози. Загальним фоном покажіть нам Краматорськ до кінця листопада. Краматорська, Краматорська громада. Дуже уважні, обережні, ще все, що пов'язано з нашими захисниками, під загрозою обстрілів. Атака, знову ж таки, логістика, залізниця, автовокзали, шляхи, мости. Все ворог намагається нищити, знову ж таки, по наводках ждунів. Цивільне населення під загрозою, Д С Н С може працювати. Ну, так, такі собі карти, начебто. Але, ну, все одно, наприклад, відсутність світла будемо перемагати, будемо, ну, намагання як, якнайшвидше відновити. В принципі, це нам і ленормани показували, що як би важко не було, все одно шукають вихід з ситуації, навіть якщо і треба почекати, але це все з часом відновлюється. Так, давайте дивитись більш детально. Краматорськ на найближчі сім днів з двадцять четвертого по тридцяте листопада. Основні головні енергії, небезпеки та загрози для життя та здоров'я цивільного населення. Основні головні цілі ворога стосовно обстрілів. Ну, постійні обстріли. То є, то немає, скажімо так. І багато може летіти. Так. Плани та дії ворога стосовно просування у напрямку міста. Тримаємо оборону. Та висновок до кінця листопада по місту Краматорськ. Покажіть нам основні головні енергії до кінця листопада місто Краматорськ. Якісь позитивні новини мають бути. Якісь активні дії. Активні дії, позитивні новини. Бачите, щось таке незрозуміле. От я б сказав, двійка пентаклів. Там щось не дуже добре нам карта показує. Тут начебто якісь гарні новини мають бути.
Небезпеки та загрози для життя та здоров'я цивільного населення від ворожих обстрілів. Небезпеки, міста прийняття рішень, якісь ресурсні об'єкти. І не, сам, не тільки саме місто, але й усі ваші населені пункти, усі ваші посілки, якісь приховані міста, ресурсні приховані міста, там, де ну, щось, щось важливе і цікавеньке може бути під загрозою. А саме для цивільного населення. Для цивільного населення, знову ж таки, населення розділилося під впливом різної інформації. Багато, прям багато несеться такої скорботної, да, інформації, яка нам зовсім не подобається. Ось на цьому фоні розділилися думки населення. Зрозуміло, що всі хочуть вже завершення, закінчення, але дехто хоче просто аби як, а дехто розуміє, що ось так, як нам пропонують, це зовсім не вихід. Тому дуже емоційно важка ситуація взагалі. Тут більше не стосовно просування, тут більше про те, що нестача ресурсів, да, доведеться чимось, щось неочікуване має статися. Нестача ресурсів, щоб завершити, да, свої плани. Доведеться від чогось відмовлятися, стати заручниками ситуації. А щось неочікуване має статися, щось неочікуване може знищитись. Ну таке. Тут більше все ж таки активні дії в плані обстрілів цивільного населення. Тут більше поки що це, ніж якесь просування. Ну, але десь, десь якась активність все ж таки може бути. І це буде прям розривати нам серце. Який висновок до кінця листопада?
Знову ж таки, висновок. Жінки, діти. Дуже велика небезпека. Все ж таки, якщо є можливість, треба евакуюватися. Поки що питання дуже гостре по цих всіх містах. Так, і Слов'янськ. Давайте дивитись. Слов'янськ. Основні головні енергії, небезпеки та загрози. До кінця листопада загальним фоном покажіть нам. Місто Слов'янськ. Загальним фоном до кінця листопада покажіть нам. Так само евакуація. Так само логістика під загрозою, намагання ворогом знищити логістику, знищити нашу віру, надію в те, що все буде добре, вплив через відсутність світла, залякування. Все одне, в принципі, і те саме. Де Ес Ен Ес може працювати, терор цивільного населення і цивільне населення в полоні обмежень через небезпеку може бути. Так, давайте більш детально дивитися. Слов'янськ з двадцять четвертого по тридцяте листопада, основні головні енергії, небезпеки та загрози для життя та здоров'я цивільного населення, основні головні цілі ворога стосовно обстрілів, плани та дії ворога стосовно просування у напрямку міста, основні головні ем, висновок і висновок до кінця листопада по місту Слов'янську. Покажіть нам основні головні енергії. Основні головні енергії. Тут більше не сам Слов'янськ, а Слов'янськ, населені пункти навколо будуть а, під увагою. Які небезпеки та загрози для життя та здоров'я цивільного населення від ворожих обстрілів, посилення агресії з боку ворога, держустанови можуть бути під загрозою, якісь торгівельні центри, я не знаю, чи щось у вас таке велике працює, якісь торгівельно-розважальні центри, можливо.
Які основні головні цілі ворога стосовно просу... Основні головні цілі ворога стосовно обстрілів по місту Слов'янськ? Основні головні цілі ворога стосовно обстрілів по місту Слов'янськ. Добробут для населення, діти, жінки, неочікувані обстріли, це про балістику можуть бути. Про балістику можуть бути добробут для населення, щоб е, знищити все в хлам, в ноль, щоб люди виїздили по вісімці купців, виїздили, шукали десь е, кращої долі, бо тут неможливо знаходитись. Які плани та дії ворога стосовно просування у напрямку міста до кінця листопада? Слов'янськ, плани та дії ворога стосовно просування у напрямку міста до кінця листопада. Які плани та дії ворога? Тримаємо оборону дуже важко. Все ж таки вони е, мають надії на перемовини, більш на дипломатію. Бо тут у нас оборона. Подивимося, щось цікавеньке має бути. Ось така ситуація, друзі. Дякую за увагу. Нагадую, що дуже вам вдячний за підписки, вподобайки, коментарі. Чим більше ви активніші, тим більше YouTube просуває відео. В принципі, основна головна ціль, щоб відео подивилися як можна більше людей, тому буду дуже вдячний за вашу активність. До нових зустрічей, друзі. Дякую ще раз за все.